За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна.
Спасибі вам, захисники України!
За щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона. За оберег наш, вербу й калину.
Спасибі вам, захисники України!
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний.
Спасибі вам, захисники України!
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни.
Спасибі вам, захисники України!
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине.
Спасибі вам, захисники України!
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну.
Спасибі вам, захисники України!
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні дні, зупинити нарешті ви руїни.
Спасибі вам, захисники України!
Сирени про тривогу сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни.
Спасибі вам, захисники України!
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині.
Спасибі вам, захисники України!
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни.
Дякуючи вам, захисники України! Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостину в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина. Когось мати старенька, когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини.
Вклоняємось вам, захисники України!